Сьогодні мова піде про порівняння ніе і тіе. В чому переваги між отриманням тіе і ніе. А я вас вітаю всіх, ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, підписка, лайк. Ви можете подивитися в мене більше ніж тисяча відео про переїзд в Іспанію і про влаштування тут. Я відкрив свій канал іще у двадцять другому році. І взагалі мені подобається це, і я радий вас чути, радий бачити вас, радий бачити ваші консультації, ваші лайки, ваші відгуки. Все, що ви, все, що ви пишете мені, це просто супер. Мені зараз зробили, уявіть собі, чотири прививки. чотири. А мають зробити десять. Коротше, мені призначили, уявіть собі, для того, щоб, ну, типу, призначити такі дуже дороговартісні препарати для суглобів. У мене з суглобами, бачите, тут е, питання. Для цього треба зробити дуже багато прививок, уявіть собі. І от вони зробили чотири. Е, Там це два від гепатиту, один від герпесу, один від пневмонії. І я два дні з температурою. Уявіть собі, я вчора вам не записав відео, тому вже вибачайте. Сьогодні записую, якраз наш підписник Ігор, він написав зараз в чаті, в телеграм-чаті. Ті, хто ще в телеграм наш не перейшли, переходьте, посилання буде у описі. Там дуже багато відповідей на запитання, які ви вже задавали. І зараз ми розберемо більш детально, і ще для тих, хто не розуміє цього, хто тільки переїжджає, зараз ми оці речі е, спробуємо роз'яснити. Значить, що таке тіє? Тіє – це Tarjeta de Identidad de Extranjero. Є пластиковою карткою, яка підтверджує ваш легальний статус в Іспанії і дозволяє подорожувати по Є С і навіть заїжджати в Україну і повертатися. Зафіксували? Ні. Ні, це número de identidad de extranjeros. Це виключно адміністративний документ, який надається для того, щоб вас ідентифікувати тут як платника податків. Це фактично наш ідентифікаційний код. Так? І він, він видається першим, але ви маєте зауважити, що для українців, які йдуть по тимчасовому захисту, ні видається разом з тимчасовим захистом.
Це один документ, а не так, як, наприклад, у колумбійців чи у венесуельців. У них трошки по-іншому. У них вони йдуть, дуже багато хто приїжджають по біженству, вони отримують інтернаціональний захист, міжнародний захист. Але, наприклад, якщо ви просто приїхали і купили тут квартиру, хочете купити тут квартиру, то вам теж ніє треба оформлювати. Але оте ніє, яке для купівлі нерухомості і отримання, наприклад, там, купівлі автівки, це абсолютно не те ніє, яке по тимчасовому захисту. Хоча номер буде фактично такий самий. Він буде складатися не такий, як Д Н І, а такий, як ніє у всіх. Розумієте? І дуже багато людей роблять помилку, вони беруть це ніє, тому що на нього є сіти. А на оці ніє сіт фактично майже нема. Ну, в деяких містах вони з'являються. Це вже окрема тема, або можете звертатися, про це вам розповім особисто в особистих консультаціях. Тимчасовий захист, який видається вам по ніє, тобто там буде написано, що ви по тимчасовому захисту тут. І там буде написано, що ви з правом на роботу. Оце в, ці, в цьому білому папері А чотири, на ньому будуть ваші відбитки пальців і ваше фото. Розумієте? І там буде написано, на відміну від інших, на відміну від інших людей, у українців саме так. І це дуже велика перевага. Але це менш зручний документ, і він є внутрішнім фактично документом. Тобто на території Португалії чи сусідньої Франції це для них вже невідомо що. Розумієте? Невідомо, що це за документ. Да, ви можете, звісно, доводити їм, що ви його тут отримали, але подорожувати з ним ви можете по території пенінсули і е, островів, які належать, і міст, і островів, які належать Іспанії. Прийом заявок на тіе. У мене запитує підписник, чи можна зараз податися на тіе. Так, можна. Але якщо ви почитаєте навіть наш чат, то люди писали, що було декілька відмов. Чому? Тому що ми поки що не бачимо рішення, що Іспанія до двадцять шостого року проголосувала е, той документ, який продовжує тимчасовий захист в Іспанії. Розумієте? От як було в минулому році. Тобто в двадцять третьому він діяв до двадцять четвертого, він мав закінчитись і за шість місяців мали не видавати. Ну тобто не давати сіти на отримання тіє. Ніє у вас є, а тіє вам типу забороняють взяти. Розумієте? Зараз це просто якісь поодинокі випадки. Ну, розумієте, Іспанія це е, <laughs> така країна, де людський фактор може грати дуже велику роль. Тому дуже уважно за цим наблюдайте, так? В яких містах ви берете. Е, загалом вони зараз почали видавати їх, але пильнуйте, в якому місті ви це робите.
Терміни отримання і подачі на TIE. Тобто, якщо ви подаєте заявку на TIE зараз, то ви отримаєте його, він буде, він буде у силі до третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча зараз Єврокомісія хоче продовжити це все до двадцять шостого року. Це вже реально, реальні заяви, я про це буду знімати окреме відео. А отримати своє TIE ви можете після сорока п'яти днів від моменту подачі на нього. І в якихось місцях вам можуть сказати, що просто приходь, забери його, а в якихось місцях знов треба брати третю сіту. Це вже, і це вже інша історія. Тут трошки <laughs> воно ускладнює. Да, ну нібито бюрократія, але повірте, Іспанія це все ж таки більш, ну така більш людяна країна по зрівнянню з іншими. Також із останніх новин дуже важлива та, що е, TIE ви маєте податися на нього не пізніше, ніж шість місяців від отримання ніе. Розумієте? Але раніше такого правила не було, і в директиві воно не написано. Але такі норми може приймати кожна держава. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає моєму каналу просуватися, а вам допомагає отримати більше інформації, дає мені мотивацію знімати більше. Нехай у вас все буде добре. Замовляйте консультації, замовляйте супровід, і нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь!